Відчуваєш ти в цей час радість серед нас, Різдво вже. Все так сяє навкруги, щасливий день для всіх, Різдво вже. Це найкращий день у житті, бо Ісус прийшов всіх спасти. Святкуємо разом Різдво вже, радість я знайшов, бо Ісус прийшов. Святкуємо разом Різдво вже, співаємо ми всі, хай музика звучить, Різдво вже. Причина є одна, щоб святкувати нам це Ісус. Життя нове нам дав, спасіння дарував це Ісус, наш Ісус, це найкращий день у житті. Бо Ісус прийшов всіх спасти. Святкуємо разом Різдво вже, радість я знайшов, бо Ісус прийшов. Святкуємо разом Різдво вже, співаємо ми всі, хай музика звучить, Різдво вже. Святкуємо разом, святкуємо разом, Різдво вже, радість я знайшов, бо Ісус прийшов. Святкуємо разом, Різдво вже, співаємо ми всі, хай музика звучить, Різдво вже, Різдво вже, заспіваємо ми, Різдво вже.
Дівчата, що, на вашу думку, є найголовнішим? Різдво чи Новий рік?
Різдво.
Різдво? А чому? Чому саме Різдво, а не Новий рік?
Тому що народився Ісус Христос.
О, дякую. Дівчинко, привіт. Як ти святкуєш Різдво?
Ніяк.
Подарочки там. Ні, взагалі не святкуєш? Окей, давай так. Що тобі спадає на думку, коли ти чуєш Різдво? Яка асоціація?
Те, що народився Бог.
Да, це правильно. А що ще?
Це святкова вечеря.
Ну, в принципі, так. Окей. Опа! Привіт, ну що, як твої справи?
Нормально.
Окей, а як ти святкуєш Різдво?
Ну, з родиною.
З родиною? В такій теплій різдвяній атмосфері, з ялинкою, з мандаринками, так?
Да.
Це дуже добре, я щасливий за тебе. Ну, привіт, друже. Ти як рекордсмен з класу відволікання, скажи, друже, як називається італійська різдвяна булка?
2 hours later.
А ото треба було уважніше слухати. А взагалі скажи мені, яка асоціація спадає тобі на думку, коли ти чуєш слово Різдво? Ну, яке?
Класно.
Класно. Просто. Окей, добре. А хлопці там улыбаются. А ну-ка. Меня должно быть слышно. Проверочка. <clears throat> Привіт, друзі. Хочу вас спитати, що вам на думку спадає, коли ви чуєте слово Різдво? Які асоціації? Що ви думаєте?
Сам удома.
Сам удома. Фільм, так? Друзі, ви так захлопотані працею, але я хочу задати вам питання одне. А чи знаєте ви, хто такий Ісус?
Да, знаємо.
Хто?
Ісус.
Ні, ну конкретніше, що це за людина, що вона вчинила в своєму житті?
Бо це Божий син.
Це Божий син, окей. А що ви знаєте про Божого сина? Що він робив?
Він людей. Він вчив людей, як відмовитись від гріху.
Так, він вчив людей, як відмовитися від гріха, він зціляв людей. Що ще може?
Кормив.
Ага, годував їх, добре, окей.
Помагав їм.
Допомагав їм, так, це його така властивість Христа. Допомагати, а головне любити. Так? Ну, це добре, що ви запам'ятали, я щасливий. Що тобі спадає на думку, коли ти чуєш слово Різдво? Там подарунки, може, там ялинка, фільм один. Мандарини, так, що ще?
Конфети.
Конфети, да, це так.
That's all, folks.